Невдовзі батько буде вдома. Чудово. Свої нотатки я спалив. Вивчені матеріали лежать тут. Прекрасно. Коробка майже повна.
Рафале, я вдома. Де ж він? О? Що вже він тут палив? Господи. Не може бути.
Так і думав. Довести геліоцентричну теорію буде нелегко. Мої розрахунки орбіт ще потребують допрацювання. А допоки геоцентрична модель здається більш вірогідною.
Гей!
А?
Пригадуєш мене?
Вітаю!
Даруй мені за минулий раз. Чув, ти обдарований хлопець. Уже збираєшся до університету?
Так, я вивчатиму богослов'я в наступному семестрі.
Он як. Молодець.
Обіцяю, що покладу свої знання на благо суспільства. Якщо це все, то я пішов.
Стривай. Часом ця підвіска не належала Губерту. Чому вона в тебе?
Це нагадування, аби я не забував свого презирства до єретиків і не збився зі шляху.
Ясно. А ти знаєш, що досліджував Губерт?
Ні, не знаю.
Так от. Він заперечував геоцентричний устрій Всесвіту, єдину істинну модель. Скажи мені от що. Чи присягаєшся ти, що не причетний до єресі Губерта?
А вже ж присягаюсь. Я вірю в той устрій, який нас вчить церква.
Добре, молодець.
Бувайте. Обійшлося. Він мене налякав. Трясця. Обов'язково було змушувати мене присягатися.
А? Воно не догоріло? Як це опинилося в мене на столі? Невже це батько? А? Тут хтось лишив правки.
Цей папір нелегко піддається вогню.
А!
Слід стерегти, поки він не згорить повністю.
Батьку, то це ваші правки?
Не розумію, про що ти.
Останнім часом я втратив пильність. Нестача інформації пригальмувала моє дослідження. Може, буде ліпше поки призупинити його і повернутися до цього вже після вступу?
何度でも何度でも叫ぶこのくらい夜の怪獣になってもここに残しておきたいんだよこの秘密を。だんだん食べる赤と青の星々未来から過去順々食べる何十回も噛みつぶし溶けたなら飲もう丘の上で星を見ると感じるこの寂しさも朝焼けで手が染まる頃にはもう忘れてんだこの世界は突に未完成だから知りたいんだでも怪獣みたいに遠く遠く叫んでまた消えてしまうんだ。
Рафале! Він не вдома? Що ж я накоїв? Не слід було чіпати ті підрахунки. Якби мене викрили.
Добрий день.
Добрий день.
Даруйте за несподіваний візит. Я прийшов з'ясувати кілька питань щодо вашого товариша Губерта. Можна води, якщо ваша ласка?
А, звісно.
Боже, боже, як же прикро. Губерт же наче був вашим учнем, хіба ні? Мабуть, вам дуже гірко за нього.
Ні. Він же був єретиком. Тим паче, він далеко не єдиний учень на моїй практиці. У мене жодних сентиментів до цієї людини.
Вас же теж один раз впіймали на єресі. Хіба ви не досліджували геліоцентричну теорію аналогічно?
Тут давня історія. Я повністю покаявся. Ми з Губертом ніколи не розмовляли на тему дослідження.
<laughs> Так, не сумніваюсь. Здається, тільки Губерта цікавила ваша минула діяльність. Після вашого розкаяння ви присвятили себе богослов'ю, давали прихисток сиротам і працювали, щоб очистити свою репутацію. Певен, ви не хочете повторного арешту. Ті, хто зрадили віру двічі, безперечно одержимі дияволом. Заради самих же єретиків ми вдаємося до крайніх заходів, щоб вигнати нечисть. Ви ж розумієте, про що йдеться?
Єретиків спалюють заживо.
Отож бо. Мені самому не доводилося відчути подібне на власній шкурі. Проте є такі, що в намаганні стерпіти біль ламають собі щелепи в процесі. Жахіття яке. Втім, фізичний біль від спалення – це не найгірше, що їх спіткає. Ви точно розумієте, про що я? Їх тіла стають попелом. І що ж від них залишиться на судний день? Нині вчені розходяться в поглядах, що стається потім. Але ось що я думаю. Їх спіткає порожнеча. Їх спогади, свідомість, душа і все решта перетвориться в ніщо. Не хотів би я собі такої долі. Отже, ваш син проводить заборонене дослідження, правда ж?
Що?
В яблучко. Такий юний, а вже єретик. Куди світ котиться?
Що? Що за безпідставні звинувачення? У вас є докази?
Ні, поки немає. Але зважайте, пане Потоцький, якщо ви дізнаєтесь про його богохульні діяння і не здасте його нам, вам кінець. Якщо вам щось відомо, дуже раджу зізнатись, перш ніж я знайду докази. До того ж, це буде тільки перший його проступок. Якщо хлопчина покається, його негайно відпустять. Співпраця з церквою позбавить нас зайвого клопоту. Що ж, я сказав усе, що хотів. Бувайте здорові.
Пане Новаку. Якщо це тільки вперше, ви чесно не стратите мого хлопчика?
Ні, звичайно ж.
Батьку?
О, Рафале, ти вдома. Що таке?
Правки на моїх підрахунках. Це ж ви?
Рафале!
Ну.
Гадаєш, ти здатен довести геліоцентричну теорію?
Так.
Ясно.
Батько.
Даруй, Рафале. Йди зараз до себе. Продовжимо розмову завтра. Будь ласка.
Раночку.
Вибач, Рафале.
Ну що, пішли, юначе? Що ж, з організаційними питаннями розібрались. Офіційно катуватимуть тебе завтра. Це все ще тільки прототип. Називаю його грушею страждань. Якщо ось так крутнути. Бачиш, як відкривається? Якщо так зробити 4 рази в роті, щоки розірвуться. Цілий рік говорити не зможеш. Слухай, хлопче, до твого відома, світ придумав дуже багато інструментів, якими можна ефективно завдавати болю. Від болю ніхто не застрахований. Проте є два способи його уникнути.
Покайся завтра на суді і заяви, що більше ніколи не займатимешся астрономією. А ще покажи, де ти ховаєш дослідження, і власноруч спали його.
І це все?
Так. Навіть я не горю бажанням катувати дитину. А, і ще одне. Це ж твоє. Документ на вступ до університету. Він і досі дійсний. Все ще маєш шанс присвятити себе богослов'ю. Найважливіший вибір у твоєму житті полягає в тому, від чого саме ти відмовишся. Ти ж в нас розумний, еге ж, знайдеш правильне рішення. Давай, до завтра. Побачимось, як почнеш нове життя.
Покаятись і спалити дослідження. Думаю, я впораюсь. Я зайшов так далеко. На цей раз теж якось все складеться. Покаятись — це не кінець світу. Як і спалити дослідження. Цей арешт аналогічно. Заборона на астрономію чи самотність — це не кінець. Це не кінець. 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 Навіщо я це зробив? Як я тут опинився? Якби я не дізнався про геліоцентризм, то ніколи б не опинився тут. Якби не геліоцентризм, мене б усі досі вважали розумним. Я б не втратив повагу. У мене було б спокійне життя, перспективне майбутнє і шлях, сповнений надії. Моє життя було б досі легким. Навіщо я це зробив? Що геліоцентризм значить для... Місячне світло? Яке знайоме відчуття. Як я й думав тоді, продовжувати займатися астрономією нераціонально, як і тоді. Небеса досі далеко. Крім того, на цей раз віконце навіть менше. Проте чому? Зараз, як ніколи раніше, небо ясніше, ніж будь-коли. Воно завжди було таким прекрасним.
Отже, чи зізнається винний Рафал в дослідженні геліоцентричної теорії, себто обертанні небесних тіл довкола Сонця?
Так, зізнаюсь.
Тоді чи усвідомлювали ви, що ця теорія протирічить нашій церковній доктрині?
Так, усвідомлював.
Церква вимагає, аби винний офіційно покаявся за свої діяння, а також розкрив та знищив дослідження, як і всі пов'язані з ним папери.
Так.
Враховуючи відмінну академічну успішність обвинуваченого, церква дасть дозвіл на його вступ до університету, якщо він погодиться на всі умови. Скажіть, чи приймаєте ви документ на вступ?
Важливо, від чого я збираюсь відмовитись. Обирай зважено. Це просто слова. У мене все вийде.
А тепер покайтесь, будь ласка.
Офіційно заявляю, що я вірю в геліоцентризм.
Нащо?
Не знав, що в'язні пригощають таким хорошим вином.
Це особливий привілей перед початком тортур.
А, ясно. Не складете компанію? Шкода самому його розпивати.
Чому ти не послухався мене?
Усе просто. Я подумав, що, врятувавши дослідження, я посприяю геліоцентризму.
Дарма. Не недооцінюй тортури. Завтра до полудня ми розв'яжемо тобі язика.
Це ви не недооцінюєте свого ворога.
О.
Ви зараз протистоїте не мені і не єретикам. Це напівуява, напівдопитливість. Істина, якщо коротко.
Істина?
Вона поширюється, немов епідемія. Ніхто не в змозі контролювати її. Це надто потужна річ, яку жодна організація не здатна приборкати.
Натякаєш, перемога за тобою? Ти гадаєш, що правильно робиш для свого майбутнього?
Можливо, я помиляюсь.
Та помилятися не означає, що все було даремно. А ви знали, який ефект в макового насіння?
Макового насіння? Цей.
Кажуть, його використовували в стародавніх Афінах. Якщо змішати їх із отрутою, коротко кажучи, можна померти безболісно. Ось. Я встиг підмішати трохи.
Трясця!
Цей, та не вам.
Га?
Я підмішав собі.
Га? Що? Та ти брешеш. Та ти геть схибнувся. Померти надумав.
Певно.
Годі цих нісенітниць! До того ж, твій вчинок порушує наші вчення. Скільки ще ти знущатимешся над церквою? Страшна доля тебе чекає в потойбіччі.
Ніхто не знає, що є потойбіччя. Цитуючи Сократа, ніхто не повертався із того світу. Проте всі вважають, що смерть – це найгірше, що може бути. Або, як казав Епікур, коли існуємо ми, немає смерті. Коли існує смерть, немає нас. Чи, як говорив Сенека, життя довге, тільки якщо вміти ним користуватись. Я цілком із ними згоден.
Годі вже цитувати купку язичників. Вони жили 2000 років тому. Вони не мали Бога в серці. Хіба їх слова щось вартують?
Вони надихають мене.
Що?
Губерт помер і щез. Утім, натхнення, яким він мене наділив, не зникло. Гадаю, натхнення, певно, значно важливіше, ніж скільки ти житимеш. Тому я вирішив, що нехай натхнення житиме, навіть якщо це дорого мені коштуватиме.
Ти збожеволів. Ти жертвуєш власним життям заради того, чого не розумієш. Невже ти не тямиш? Це ж божевілля.
Ваша правда. Проте це також можна назвати любов'ю. А тепер можна я побуду на самоті?
Час настав.
Так. Прощавайте.
Воно має бути десь далі. І як усе до цього дійшло? Ось. Знайшли. Земля?
Перекладено та дубльовано спільнотою Аманогава. Май Бога в серці, підпишись на наш телеграм. Ну і задонать нам на Patreon, BuyMeACoffee чи на Монобанку. Дякуємо.
描き始めたあなたは小さくため息をした。あんなに大きく波打つ窓の光の束があなたの横顔に跳ねてる。僕の体は雨の集まり。あなたの指は春の木漏れ日。髪に弾けたインクの影が僕らの横顔を描写してる。長い夢を見た。僕らは気球にいた。遠い国の誰かが月と見間違ったらいい。あの海を見たら魂がひどく跳ねた。白い魚の群れにあなたは見とれてる。